Давай.
Гей, Віле, а коли ти врешті за квартиру заплатиш?
Якби ти хоч трохи почекав.
Я сім'ю годую, а тут ще й ти упав на хвіст.
Салют, Віле! Привіт, Віле!
О, друзяки.
Віле!
Діточок, як зірочок.
Отакий я хом'ячок.
Я Віл Гарріс.
Алло, куди лізеш?
Я завжди мріяв професійно грати у звіробол, де найлютіші звірі змагаються на скаженому стадіоні. Але є одна проблемка. Я малий, а всі навколо бугаї. Тепер я
Козел? Правила знаєте? Дрібнота в прольоті!
Заб'ємось? Мені потрібен єдиний шанс. І я покажу світу, на що я здатен.
Давай, я слухаю.
Ме.
Дай емоцій!
Ме. Ме.
Дивні ви цапи. Це круто.